Вадиме, хочу потиснути руку. Я вам Ну, мене тебе представили як а, ну не знаю такого персонального героя. Майор Москаленко Вадим Юрійович, командир бригадної артилерійської групи, із перших днів повномасштабного вторгнення брав участь у боях за Київщину. За період ведення бойових дій на київському напрямку під його керівництвом було знищено 100 одиниць ворожої техніки та живої сили противника. Після успішного виконання завдань на Київщині майор Москаленко виконував бойові завдання на Донецькому та Луганському напрямках, а саме Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Серебрянка та Білогорівка, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. От який вибраний вашому підрозділі підрозділі ну, скажімо так, обличчя. У нас, у нас ну, в нашій музичній сфері це називається фронтмен. От я фронтмен, наприклад, рок, рок руху. От, а ти фронтмен Національної гвардії. Я ну, трішки поспілкувався, нас дуже гарно нагодували, до речі, дуже гарно приймають у вас в частині. Частина називається Червона Калина. Червона Калина, і ну, мені дуже імпонує, імпонує назва. Я, я взагалі. Ну, за те, щоб були такі назви, вони і вона історично обґрунтована, і вона і лірична. А ну, яка історія? Ти знаєш, як це вибиралася червона калина? Взагалі, ну вона вибралася за того, що це реально, так як ви кажете, вона історично обґрунтована. Тим більше червона калина вона стала символом цієї війни, яка зараз є, Ну так, яка почалася з да, цієї пісні. І тому вибрали таку патріотичну, пі, ну, патріотичну назву Червона калина, тому що як калина. Круглий рік червоніє. І в нас ще гасло є таке ворог тліє, де калина червоніє. Ага. Тобто, круглий рік, де б ворог не з'явився, ми його скрізь будемо знищувати. І вибрали таку назву Червона калина. І Червона калина це взагалі символ ну, якби української землі. Це Червона калина це символічно це Україна. Тобто, скажімо, скажімо, це вояки, за що вони воюють, це ну, конкретно ну, надає змісту. Ну, мені взагалі приємно з тобою спілкуватися і потискувати руку. Я навіть аж хвилююся, чесно, чесно кажучи, тому що, тому що ну, я знаю, що в, ну, в тебе за плечами, хоча тобі скільки, 27 років. Так? 27. І в тебе за плечима там вже такі серйозні операції були там Київщина в першу чергу. Спочатку, як почалась війна, вже 26 лютого ми покинули ППД своє. Ми виїхали на Київщину 26 лютого і вже з першого дня ми почали працювати. Був штатний командир батареї, він працював штатними розрахунками постійно. А мобілізований особовий склад, який прийшов от під час бойових дій, під обстрілами, я їх, грубо говоря, в такій місцевості навчав, як правильно стріляти з установок 21. Тобто ви навчалися Україна. в бойових, в бойових да, умовах? Да, да. Не було часу підготувати особовий склад. У нас озброєння було. Тобто, ну це ми людей... зараз на полігоні, а тоді ви були а, тоді, реально да, в бойових так. умовах. Тоді це в нас найбіль... були великі ну, нехватка штату особового складу. Техніка була, людей не було. Але Ми укомплектувались мобілізованим ну, особовим складом, який добровільно прийшов в перші дні. Тоді ну а, от, а ти можеш сказати, от, ну, відносно Києва з якої сторони з Житомирська да, та ми, та, ми, де, ви ми починали населені пункти, такі як Макарів. А це та, саме гарячі та, точки? макарів, бузова, Боже. копилів. Боже, от і ділянток участки, які за які ми відповідали, це якщо починати з бузової, закінчуючи Макарова. Оцей ділянто учасника. Ну а дірої, скажи, це... Я, це ж ворог, ну якби такими клинами заходив, <клес> да? це ж не був фронт такий. Ну, такий <клес> соційний, клинами, так. Да. Одна колона зайшла з Колонщини, там є пряма дорога з Білорусі, <клес> вона зайшла туди, а інша через Макарів. Це от було два основних напрямок, коли <клес> куди вони хотіли зайти. Потім, після чого, ми вже ворога вибили. Це було 25 березня, якщо не помиляюсь, коли вже противник покинув взагалі нашу територію і відійшов в Білорусі. Вже попутно там ще брали пленних, які люди там не всі відійшли. Якщо взяти ці бойові, дії, які були на Київщині, mm -hmm. реально нам дуже сильно допогло місцеве населення. Місцеве населення. Вони ну, тому що всі розуміють, що ситуація не дуже приємна. Коли підрозділи наші, що батальйони, що так взвод, як ви сьогодні бачили, заходять на позиції. Хоча ми людям говорили, що не потрібно йти до нас, тому що тут ж бойові дії, але люди все одно і жінки, і діти, і чоловіки, підбігали до нас. До і допомагали купати окопи, допомагали окопуватись. Боже. Ну, реальна ситуація була така, що сльози на очах стояли. І кожен солдат, який був там, який от захищав їх, він розумів, за що він там стоїть. Там ніхто не думав за своє життя тоді взагалі. А просто коли подивився округ, що робиться, це реально давало такий стержень. Ти розумів, за що ти воюєш взагалі. А з їхньої сторони, я сам бачив, яка була ситуація. Тренування три, три тижні ми проходили. Тут на даному полігоні да, тренування. Но тренування кожного дня було. Кожного тренування, дня, так. З да. Суботу теж ми працюємо. Надзвердієць Максим на позивний доцент. Максим та його підрозділ зустрів повномасштабне вторгнення на сході держави, де стримували ворога, який переважав у силі. Після чого брав участь у запеклих боях за Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Брав участь у звільненні Білогорівки. Ну Це, це та... полігон, це основний полігон чи таких майданчиків їх там? Ні, багато це було. основний полігон, де виконується стрільба, ага. а таких навчальних майданчиків, точок то, місць, де навчаються, багато. Ага. Зараз один з підрозділів у нас е, е, зайшов на окапування, вони півтори сутки окопуються, ночували, що як сніг, ці погодні умови взагалі їм не на руку були. Але нічого, хлопці справились, окупалися, зараз тримають оборону. Інший підрозділ їх вже штурмує. І таким чином ми і навчаємося. Це ми чекаємо, хлопці під'їжджають. Да, на чому у них транспорт, це ProMax, дали хаммер БТР-4Е, дали зараз підрозділ водний, зараз збирається <кій> і висилається. Принцип бойових дій буде такий же самий. От Є цей злот, він сидить в резерві, Якщо сіде-сіде бій противнику. Потрібно от, типу, посилити наші позиції, І цей самий звод буде виїжджати, і посилювати. Є БФЛА, працює. Бачите, працює. собою склад спішується, бах, траншеї і розгортається. Там можете спостерігати, БПЛ заходить над підрозділом і буде зараз скидати ворожу гранату. Імітуємо, що це ворожа ДПЛА. Бачили взрив, була граната. Скинули зі збросу. Зараз підрозділ розгортається, йде на зближення з противником, займаючи рубіжки. А це в живейці, той йде. Живець це інструктор, який здійснює контроль, щоб не відбулося ну, ага. порушень заходів безпеки при стрільбі. Ага. Життя та здоров'я головне. Вони поділилися, все. працюють вони парою. Є ведучий, відомий номер. Будуть дві річки, які команди, один веде, другий виконує його команди. Зараз може спуститися і піти ближче до підрозділу і треба да? виконувати так з любов. Зараз можете відпрацювало СПГ. Та у вас, у вас позивний Шева. Так, нацгвардієць Шева з перших днів повномасштабного вторгнення брав участь в обороні Київщини. Разом з побратимами знищував ворожу техніку на Житомирській трасі. Після чого вирушив на Луганщину до міста Сєвєродонецьк. Там підрозділ Шеви майже місяць тримав оборону у промзоні заводу Азот брав участь у звільненні Білогорівки. Зараз Шева головний сержант одного із взводів червоної калини. Нині підрозділ Шевина злагоджені, відпрацьовують тактику та освоюють нове озброєння. Ви приймали участь в бойових завданнях під, під Києвом і під Сєвєродонецьком. Перша війна почалася, перше завдання була Київщина. І тримали оборону а Київщина. де сама Київщина? І Житомирська траса. Житомирська траса. Да. Це Макарів. Це Макарів. І перше, перше завдання наше було, це Житомирська траса. У нас було дві групи зліва і справа по флангам. А росняки пересувалися на техніки колодами цієї траси. Ми розбили колону. Колона складала, складалася з шести машин. Це було чотири БМП і було два танки. Чотири машини ми знищили, а дві було підбито. А це як? Ну це в кущах, там сідаєте і. Просто як ви проїжджаєте по Житомирській трасі, є защита. Від будинку від шуму це. Так, так. І ми просто шукали місця, установки. В дірочку, да? в дірочку да, і працювали. А от були якісь моменти, ну, наприклад, ну, не знаю, такі емоційні, коли ви ну, заходите, от як люди реагували, як ну, люди вас зустрічали. Я вам так скажу, дякую цим людям, тому що люди від Київщини зробили дуже великий вклад. І люди говорили. Скільки особового складу ворожого пересувалося, скільки техніки пересувалося, в яку сторону, з якої сторони, куди. І люди реагували, дякували. Аж в самому сльози були на глазах, коли ми двигалися своєю колоною, і ці бабушки під заборами стояли, жінки, це все і плакали і махали. Дуже нас підтримували. Наступна задача була Сєверодонецьк, бо були азоту, в азоті. <ган> <ган> були ми там приблизно до місяця. Бої були тяжкі, але ми трималися. Тобто ваші позиції прямо на заводі були? <ган> так, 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 так. Я ще пам'ятаю, такий момент даже бочки стояли знаєте, з водою, цистерни. цистерни. <ган> Води тоді тяжко було знайти, ми пили з цих цистерн воду. І поступила задача Сєвєродонецька відходити, тому що ворог брав полукільце. Сєвєродонецька, а позаду була річка. І мости всі були обвалені. Техніка, ні техніка, ні люди вже не могли ними пройти. Ну, все, все одно ж був план, як відходити. Так, ми тут... так, через річку були uh -huh. переправи хлопці наші забезпечили. Там які там Це плоти якісь і лодки і плоти, все було підряд. Ми... Ну, але воно підготовлено вже було. Я ж говорю, хлопці і забезпечення наше підготувало для нашого відхіду uh -huh. вже на переправу. І Після цього ми відійшли на більш вигідні для нас позиції. Після того і, і, готувалися до штурму Білогорівки. А, малень... Це знаменита Білогорівка. Це всі ж такий малень... могильник, ще один могільник Росії. Там було важливе роздоріжжя, і це перший населений пункт Луганської області, який ми звільнили. Для, до штурму ми готувалися, напевно, з два тижні Білогорівки. Почали штурмувати Білогорівку, дякуючи нашим козакам, артилерістам, бо під артилерії це кров піхотинця. Перед заходом в Білогорівку наша артилерія почала школьно працювати, і відпрацювала, і ми почали штурм цього села. Штурм нас зайняв двоє суток цього угу. села Білогорівка. Після цього ми вийшли на оборону вже за село. Цього села на висоту, зайняли висоту, яка для нас була вигідна. І на даний час це село маленьке наше, українське село. Ну Хай ця, це маленьке село буде символом нашої великої перемоги. Так. Хочу від всіх українців, ну і артистів, і від себе особисто я буду дуже подякувати. Панешева. Працює по броньованій техніці відстань. Тут відстань недалека для нього, він взагалі може працювати на півтора кілом. Даний калібер. Це озброєння стоїть на нас тобто Противник зараз розгортається в наступ, спочатку вражають дальній рубіж і вони зараз йдуть на зближення. Кільці, так, а там противник є, ну, Позадуму, по команді командира, так, вони відбивають наступ противника. Спочатку дальні рубліші, потім йдуть на зближення. В кінці будуть працювати кулеметники. Зараз буде вражати ціль одноразовою, я так називаємо муха, ми на нього говоримо. Це одноразовий гранатомет. А це хто стріляє? Це працює кулеметник з окопу. І це відпрацювали. Вразили техніку. Це одноразова муха. Чим вона пішла? Є, друга пішла. Є, вразили техніку противника. Тобто, бачите, можете спостерігати. Б'ють точно в ціль. Все, підрозділ здійснює відхід з позицій. Все, кидають дим, Щоб себе замаскувати. Щоб, противник, ну, щоб противнику було тяжче вразити її. Та підрозділ відходить, піхота від цього кулемет їх прикриває. Ці, так, ну, цей час своїм вогнем. Тобто звеземо весь вогонь на себе, щоб основні сили наших підрозділів були в безпечну зону. В принципі, противнику не видно вже, як відходить підрозділ. Гвардія наступу це концепт, так? Да? Ну так, да. реквіндова компанія почала з лютого місяця і триває ще по теперішній час. Uh -huh. Тому що навчатися треба постійно, особовий склад треба готувати постійно. Навіть якщо вони думають, що вони вже підготовлені, але це реально не так, тому що в бойових умовах зовсім все звичайно по інакшому, навчання ніколи не буде лишнім. Гвар... Гвардія наступу це вже на звільнення. Ми йдемо на звільнені території, на кордони 90... 91-го 91 року. року. Саме головне, що вже війна триває більше року. Ми не зламні, Ми тримаємося ще зараз. І зараз ми розуміємо, що ми формуємо цих вісім бригад для того, що ми вже можемо почати відбувати свої землі. Я думаю, це крок такий дуже-дуже серйозний. Вже ця війна вимотала всю Україну, кожного, мабуть, на, на нашій землі. І нарешті, слава Богу, що нам країни-партнери наші нам допомагають, дають нам озброєння, що ми можемо організувати цей контрнаступ. Ну, тобто, це вже не мрія, це вже там дуже, дуже близька да. реальність. І ну, давай там звернення зробимо до українців, що, от, дорогі друзі, це ну, справжні люди, люди які, це герої, які які звільнили вже наші території і вони, вони мають. Повну, я не знаю, повну силу, наснагу і мотивацію, і скоро вже можливість, коли там ще дійдуть, дійдуть це оснащення, зброя, вже звільнити всі наші, наші території. І от як, як Вадим сказав, що коли е, воювали поряд з мирними мешканцями, і наскільки, наскільки допомагали українці, продовжуємо допомагати, продовжуємо доєднуватися до. До нашої звитяжної, звитяжної справи і слава Україні і героїм. героям! Слава. слава персонально! Слава, дякую. слава! Тобі, дякую вам! Дякую! дякую. дякую.